Куди він?
Ні.
Куди сюди, Славка?
М.
Іди сюди.
Ні.
Віка, не бійся, блін.
Ні.
Вік.
Та ти, бляха, виросла в ворохті, йомаю,
Ні.
Вже всі сиділи на коні, лише ти
ти що?
Вік.
лишилася одна.
Я, я сама хочу сидіти, я
Вік, куди?
Дивись.
вдвох не буду.
Ножка, ножка,
Там
Юра, лиши.
ножка, дай ногу, дай ногу, ногу дай, ногу, дай ногу.
Юра.
Видиш, напевне, що
Юра, та лиши.
Ні, ну давай.
за ці команди вона, напевне, не знає.
Чуєш що?
Ні, ні, вона може і знає, але він сидить зверху. Вага, вага, вона боїться,
Вік, куди?
Ні.
що перевернутися.
Та бля, ну Вік, ну що ти сикаєш?
Ну, Тарас, я не хочу з тобою.
До Віки, Віки. Вік, Вік. Вік.
Ти вона дим любить чи ні?
Не дуже.
Вік,
Не бачиш
не дуже.
куди сюди?
так носом.
Тарас, не хочу я з тобою.
Знаєш, як говорять, капля нікотину вбиває коня.
А.
Знаєш, така пословиця?
Вік.
Ну.
Ні, я з тобою не хочу, я хочу сама.
Ай, ай, ай,
Це, блядь, піздець може.
Я хочу сама, Вік.
ай, ай, ай.
Тримайся, гай, зараз звалишся.
Вона спати хоче, бачиш, я
Да. Назад кажу.
Ти воду несеш п'є?
Тарас, турист треба казати, а не назад.
Да. Вік, куди? Іди сюди, Вік.
Ні.
Я не знаю, коли.
Віш, віш, віш.
Ну я... Я давав їй цього.
Віш.
Я давав їй...
Віш.
Ну, а ну чекай, чекай, Тарас.
Віш, віш. Ві, ві.
Відро, знаєш, якісь херні, вона може тобі якийсь запах нести.
Іди сюди, Вік.
Вона просто це чистої води.
Та то чисто.
Вік.
І миска
Вона може не хотіти пити. Бо за те, що роса є, вона ходила паслася та й з росою, знаєш.
Така гаряча капець.
Тримайся, Тарас.
Вона не п'є.
Вік, іди сюди.
Значить, вона воду п'є з річки.
Ти що, знімаєш відео?
Може.
Вік, іди сюди.
Я сама хочу без тебе.
Бля, вона може не хотіти пити. Я твій сміх.
Вік.
Та, ну що ти трішки? Вона зранку паслася, роси
Слав, чуєш?
Ну, Тарас, та відчепися.
до хуя було, знаєш? І вона з росою, блядь, вона напила.
Що з нею?
Але слухай, вона якась стара вже.
Вік. Вік.
Далеко,
Ну, вона з вас
Вік.
вона вже років, блядь, шість-сім.
сміє.
Вік.
Цікаві, що зуба.
Будь ласка.
Ай.
Коли купує.